Я вітаю всіх учасників нашого семінару і одразу запускаю презентацію. Так, ви бачите мій екран, бачите презентацію?
Так, можна і розвернути, якщо щоб слайди прибрати. Дякую.
Угу. Так, добре?
Так.
Так, ну почнемо. На сьогоднішній день усе українське суспільство і, зокрема, бібліотечна спільнота усвідомлює необхідність формування в соціумі культури про піклування про ментальне здоров'я. Тож науково-методичним відділом Сумської ОУНБ було розроблено дайджест під назвою «Участь бібліотек у забезпеченні комплексної психосоціальної підтримки громадян України». Дайджест цей складається з двох частин – теоретичної та практичної. Теоретична частина містить теоретико-методичні матеріали з прямими гіперпокликаннями на джерела. Практична частина – це низка додатків з корисними ресурсами по ментальному здоров'ю. Зараз перед вами на слайді зміст нашого дайджесту і коротко зупинимось на його розділах. Ну, оскільки в нашій країні бібліотеки в більшості є державними установами, принаймні публічні бібліотеки, тож ми чітко дотримуємося державної політики, і сфера психосоціальної підтримки громадян не є винятком. На державному рівні великий внесок у розвиток психічного здоров'я зробила і продовжує робити перша леді України Олена Зеленська. Це діяльність як на міжнародній арені, так і координація всередині держави. В результаті цієї плідної роботи була створена цільова модель системи у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, у якій визначено 4 стратегічні напрямки змін у державній політиці, які необхідні для ефективної підтримки психічного здоров'я як окремої особистості, так і суспільства в цілому. Серед них це лідерство та скоординованість, доступні послуги для населення, превенція психічних розладів і, звичайно ж, промоція ментального здоров'я. Також ініціативою Олени Зеленської є знана багатьма в Україні та за межами нашої держави, це українська програма ментального здоров'я.
Звичайно ж, вона висвітлена на сторінках нашого дайджесту. Особливу увагу ми приділили корисним ресурсам, які ви можете знайти на цій платформі. Це посібники і довідники, які ви можете завантажити на власний пристрій або ж читати онлайн саме безпосередньо з цієї платформи. Ну і кожен, хто працює в бібліотеці, працює з користувачами, знає, що візит читача до бібліотеки – це не лише взяти книжку, але й отримати пораду, розуміння, бо це живе спілкування читача і бібліотекаря. Тож наш дайджест позиціонує бібліотечну установу як ключовий простір, де наші відвідувачі можуть поліпшити психологічний стан, подолати стрес і, звичайно ж, отримати психосоціальну допомогу. Взагалі, практика залучення бібліотек до сфери підтримки і піклування про здоров'я не нова. Про це свідчить досвід зарубіжних країн, який демонструє, що мистецькі і культурні установи, такі як бібліотека, можуть відігравати неоціненну роль в наданні послуг по охороні здоров'я. В нашому дайджесті ми досліджуємо цей досвід. Наприклад, Сполучені Штати Америки реалізують дуже цікаві проекти. Звісно, Велика Британія має потужний арсенал в цьому напрямку, знана всіми програма Reading Well, знакома нам як книга за рецептом. Також дуже багато цікавих проєктів, такі як футбольна бібліотека, Sound Mind, Death Positive Library, яка позиціонує бібліотеку як центр допомоги тим, хто втратив своїх близьких. Але досвід зарубіжних колег, звичайно ж, вартий уваги. Та слід зазначити, що він був дуже актуальним для них при подоланні психічних розладів у суспільстві, які були спричинені пандемією коронавірусу. І жодна з цих країн у 21 столітті не стикалася з тим, що зараз переживає Україна. Тому велика досвіду бібліотек України в сфері ми маємо серйозні доробки, і на сторінках нашого дайджесту представлений досвід роботи публічних бібліотек в цьому напрямку по багатьом областям України. І, звичайно ж, зазначено і досвід бібліотек Сумської області, як, наприклад, Створення «Фабрика добра і відпочинку» від Охтирської бібліотеки і спортивно-літературний десант «Переможні горизонти 2.0» від наших колег із Шостки. На сторінках нашого дайджесту також були для бібліотечної спільноти підготовлені рекомендації щодо впровадження роботи з підтримки ментального здоров'я саме в бібліотеках. І ми підготували велику доробку додатків, серед них навчальні курси, подкасти, корисні гайди та мобільні застосунки. Сьогодні вже була мова про цікаві навчальні курси. Ми підготували огляд провідних освітніх платформ українських, які надають безкоштовний доступ до онлайн-курсів воєнного часу. Звичайно ж, слід зазначити національну освітню платформу «Дія освіта», які підготували цікаві освітні серіали з цього напрямку. Також, звичайно, Прометеус, велику кількість цікавих курсів і, звичайно ж, це платформа WUM Online, яка має цікаві серіали, які допоможуть підтримати ментальне здоров'я кожного. Взагалі на сьогоднішній день існує дуже багато ресурсів, які допомагають кожному з нас підтримати психологічне здоров'я. І один з таких ресурсів – це подкасти. В дайджесту маємо цілу підборку корисних подкастів, які можуть бути цікаві кожному з бібліотекарів, кожному з наших користувачів. Окрім освітніх серіалів, які було вже зазначено, креативна команда «Дія освіта» також підготували цілу низку корисних гайдів з підтримки ментального здоров'я. Також можна знайти на їхньому сайті. І на сьогоднішній день ніхто з нас не уявляє собі життя без мобільного телефону. Тож ми пропонуємо цілу низку мобільних застосунків, які, по-перше, допоможуть оцінити свій психологічний стан, і також містять дуже багато цікавих інструментів, які допоможуть поліпшити цей психологічний стан та уникнути стресу. Крім цього, дайджест містить підборочку корисної літератури, це список рекомендованої літератури з цієї актуальної тематики, також дослідження та аналітику, це аналітичні звіти, дослідження та аудити з цього питання і, звичайно ж, бібліографія. Це використані при роботі над випуском джерела книги, статті з періодики та електронні ресурси.
Вся інформація про дайджест та всі корисні ресурси з ментального здоров'я, які ми підготували, були висвітлені у наших соціальних мережах, на сторінках блогу методичного відділу «Практична методичка» та у відеохостингу YouTube на каналі Сумська обласна універсальна наукова бібліотека. Ми маємо плейлист, який можна знайти на нашому каналі в списках відтворення, називається «Ментальне здоров'я». Тут є добірочка коротких відеороликів, вони десь до 5 хвилин кожний, по ментальному здоров'ю. Їх можна використовувати навіть при проведенні заходів по підтримці ментального здоров'я в бібліотеках наших територіальних громад, як візуальний ряд, так і для презентації певного корисного ресурсу. Взагалі, основна задача дайджеста, любого дайджеста, це надати читачу вичерпну інформацію з запропонованої тематики. Ми зібрали та систематизували різноманітні дані по ментальному здоров'ю, зробивши їх більш доступними та зрозумілими для нашої аудиторії. Ми маємо друкований варіант дайджесту в бібліотеці, а також електронну версію. І, на мою думку, саме використання електронної версії є більш перспективним, бо надає прямі гіперпокликання на ресурси, які були зазначені в нашому дайджесті. А хочу підкреслити, що опрацьовано близько 160 різноманітних ресурсів з цього напрямку, де можна знайти електронну версію нашого дайджесту. Це, по-перше, наш сайт. Ви бачите зараз на екрані адреса сайту. В розділі «Фахівцю» у фахових виданнях, методичні поради та консультації ви знайдете електронну версію нашого дайджесту. Також на блозі науково-методичного відділу «Практична методичка» відображені абсолютно всі ресурси, які ми готували в процесі роботи над дайджестом. І, звичайно, є пост про сам дайджест, ви бачите зараз на екранах. І з цього посту є пряме також покликання саме на електронну версію нашого дайджесту. Я дякую всім за увагу. Думаю, що і сподіваюся, що наш дайджест, наша робота буде корисна як кожному пересічному громадянину, кожному бібліотекарю в підтримки власного ментального здоров'я та в допомозі в підтримки ментального здоров'я наших користувачів і взагалі мешканців наших територіальних громад. Тож завантажуйте, користуйтесь нашими ресурсами, будемо раді допомогти в цьому напрямку. Дякую за увагу.
А ми дякуємо вам, пані.